Псалом 31, Давидів, пісня навчальна, Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито, блаженна людина, що Господь і гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій. І не сховав був провини своєї. Я сказав був признаюся в проступках своїх перед Господом провину мого гріха ти простив. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти, покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти. Ти обгорнеш мене радістю, спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будь ти, як як той мул, нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою. Водилом, і воздечкою, як до тебе, вони не зближаються. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь, Господі, і тіштеся праведні, і співайте із радістю всі широсерді. Амінь.